Юрій Луценко в Чернігові. Екс-міністра 11 жовтня привезли до обласної лікарні для обстеження. Про це повідомляє Державна пенітенціарна служба України.
Действительно, сегодня в областной больнице проходил обследование Юрий Витальевич Луценко. 3 октября пациент был осмотрен комиссией в составе врачей. Были рекомендованы обследования. Вот те обследования, которые были рекомендованы, они были выполнены на базе областной больницы.
Стосовно стану ув'язненого Луценка на сайті Державної пенітенціарної служби України повідомляють, цитую, «Згідно з попередніми висновками лікарів, за результатами проведеного обстеження, захворювань, які б передбачали стаціонарне лікування Юрія Луценка, не виявлено. При цьому чернігівські лікарі про результати обстеження та стан здоров'я екс-міністра говорити відмовляються, посилаються на лікарську таємницю.
Есть закон о сохранении персональных данных. На этот вопрос вы можете получить ответ у компетентных представителей того учреждения, в котором находится пациент. Я не более чем лечащий врач, даже не лечащий врач, а врач, который имел возможность его осматривать.
При цьому чернігівські ескулапи запевняють, що у разі необхідності готові прийняти до себе будь-якого хворого, який потребує лікування, в тому числі і Юрія Луценка.